Всім привіт, сьогодні оновлення по Осмотік Флоу. Перше нововведення чи повертання до старого. Це ми робимо не вливання в одну точку, а все-таки малюємо коло. Це робить, по-перше, що воно робить? Дозволяє зробити заварювання швидшим.
Угу.
Це важливо. Тому що іноді буває таке, що ви наче заварили все, воно наче по екстракції класне, але воно занадто темне вже, переекстраховане, можна сказати. Це через те, що час заварювання завеликий. Тобто буває така кава, яку треба швидко варити. І в цьому випадку...
У вас задача зменшити час заварювання.
Так, так. І це це робить. Тобто, якщо ви не можете просто швидше вливати, у вас буде недоварена чашка. Коли заваряти по колу, ви можете. Тому що... Що ми робили взагалі попередньо? Воно, в принципі, працює все, але ми зробимо краще. Я перейшов на більш низьку температуру, зараз дев'яносто градусів для більшості кави, і для осмотіка, і для звичайних рецептів, тому що вона не має цих агресивних смаків від високої температури. Тому що там паразитні смаки якісь. Що ми маємо, чому ми заливаємо по колу? Тому що, як ми бачимо, якщо ми візьмемо таке коло, ну ти бачиш, що відбувається.
Ну.
В нас вода більшість кави захоплює. І в нас від цього становиться більше тіла, тому що ми активніше задіюємо каву, яка по боках. Тобто ми не заливаємо прямо до кінця, тому що це буде придавлювати каву.
Угу.
Нам це не треба. А ми от якраз варимо прямо в ідеалі, що воно робить цей ефект осмотику, кава не застоїться, фільтр не забивається, немає перемішування кави, через яке фільтр забивається.
Зрозумів.
В нас стабільний час заварювання та всі ці плюшки. Ну, звісно, це дає більше тіла. Як ми це робили попередньо, ми робили, якщо ми в точку вливаємо, більшу температуру. Тобто ми компенсували, щоб кава активніше розтікалась по боках і перемішувалась внутрішньо, обмінювалась всіми цими штуками.
Да.
Тобто ми робили більшу температуру, і всякі масла, вони активніше могли стекти. Вони активніше вмиваються. Коли температура низенька, вони такі, те якось ні, не хочу.
Не хоче.
І у вас чашка, вона прикольна, але вона, ну, не для кожної кави підходить. Анаеробка взагалі все одно. <laughs> Хоч так лови, хоч так лови. Це просто момент в житті був, коли в більшість кави анаеробка була вроді кава, тому так <laughs> вийшло.
Да, да, було таке у нас.
Так.
Період життя.
<laughs> Тому я перепровірив ще декілька
Рецептів, методів, що ти?
тижнів, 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 тижнів перевірок, все попереварював.
І зробив дійсно тест порівняння, що бажано вливати все-таки по колу. Це, по-перше, і простіше ментально, тому що ви щось робите, стоїте.
<laughs> Не просто в точку лєте.
Але й отримаєте більш збалансовану чашку за смаком від звичайних рецептів не дуже відрізняється, тобто ви нічого не втрачаєте, нічого не виграєте, окрім того, що у вас немає більше цього, що коли ви змінюєте дозу, вам треба думати, як вливання розподілити. Тобто залишається фішечка Осмотік Флоу, головна, що до тридцяти грамів тридцять секунд блум, потім ми робимо коло пульсами, тобто ми зробимо коло, там два-три кола, поки не підніметься купол, зараз я покажу. І ось так от воно, купол піднявся, почекав, поки опустився, підняли, опустили. І отак от до хвилини тридцять. Зазвичай це п'ять-вісім вливань, ну, як вийде, від кави залежить, від помелу. Якраз, якщо ви бачите, що він доволі активно рухається, це значить, що помел нормальний. І величезне нововведення.
Який?
Ні, ще не варимо.
Ще не варимо, я вже каву хочу.
Величезне нововведення, яке я не очікував, тому що я раніше, якщо чесно, варив великі дози з пропорцією дванадцять і п'ять, саме через те, що у нас серверів немає таких.
Великих?
Да.
<laughs>
Ну, коли два літри заварював, дванадцять літрів, я заварював це, <laughs> реально дванадцять заварював.
Вот.
Заварював це, ну, тому що немає води стільки. <laughs> Реально, ну, термопот стояв, ну, куди там шістнадцять. Тому пропорцію брав таку. Коли я перейшов на один шістнадцять і завжди, завжди заварюю з нею, якщо ви не, не заварюєте з нею, заварюйте з нею, воно нормально, класно працює.
Ну, що ви, заварюєтеся один до шістнадцяти.
Так, ну, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, шістдесят сім, це нормально.
Реально. Ну, ви що? шістнадцять шістдесят сім заварюєте.
Цим, цим методом працює.
Математики померли чисто шатати це діло. Прикинь, ти такий, насилився п'ятнадцять грам воронки, і такий, так, мені треба п'ятнадцять шістдесят сім. І, і стоїш такий, просто.
Ні, так воно ж, ти ж знаєш рецепти. двадцять триста двадцять, п'ятнадцять двісті п'ятдесят, це воно все.
Да.
Так от, дуже дивна штука, я її розгадав нарешті. Чому, коли ми беремо, я раніше казав, коли ви берете більшу дозу, ви берете більше помел, компенсуєте. Тому що ви заливаєте більше води.
Угу.
Але воно так не працює. <laughs> Воно працює взагалі по-іншому. Я, я здивувався, потім я докопався логічними методами.
До істини.
Сподіваюсь, що так, я, ну, можете написати в коментарях, чи, чи теорія так.
Нова, нова теорія, коротше. Це, це поки що не істина, це так.
Коли я заварюю десять грамів кави, я беру помел три і два приблизно.
Да.
Ну, давайте так, три і два. Коли я заварюю двадцять грамів кави, я беру три і чотири приблизно. Ну, я беру там просто більше. Коли я заварюю тридцять грамів кави, я беру два і дев'ять.
<laughs> Як так взагалі? Тобто з десяти грамів піднімаєшся до двадцяти, ми збільшуємо помел, а потім ми суттєво зменшуємо. Менше, ніж десять грамів.
Чому?
Тому що тиск води, тому що фільтр. Я не перевіряв, до речі, на Т дев'яносто два. А, зелені. Зелені фільтри. Ось, вони повільні до-, доволі. І цікаво з ним спробувати. Т дев'яносто два не перевіряв і зелені не перевіряв.
Оці? Чи зелені?
М, майже. Базові зелені. Ну, ось тут. Просто найдешевші фільтри кафек. Я перевіряв тільки з Абака Плюс, і на них ми сьогодні поваримо тридцять грамів. В цій воронці нуль один можна зварити тридцять.
Покажеш, що там за тиск води, бо я досі не розумію, чесно кажучи, я...
Угу. Давайте про тиск води одразу розповім теорію, бо це цікаво. Чому воно так працює? Тому що коли ми заливаємо такий величезний об'єм, в нас величезна кількість води.
Яка сама себе продавлює.
Так, вона продавлює за рахунок гравітації, тому що ми не на ай ес ес
Інтерне...
знаходимося.
International Space Station.
Так, сьогодні Артем нормально так. Так от, коли в нас мало кави, в нас маленький тиск води, а фільтр, він, ну, має супротив. Коли ми збільшуємо кількість води, воно не сильно на це впливає. А коли ще більше, вже реально стовп такий кави, то фільтр такий, ні, я вже не можу, <laughs> типу, протікай. І через це кава занадто швидко протікає і не встигає заваритись, і вона не встигає розподілитись ось там.
Має сенс?
Так.
Звучить як, звучить як логічна логіка.
Як, як нормальна теорія, так.
Да.
Зараз заваримо тридцять грамів кави, Артем скуштує і скаже, йо.
Ну, мені цікаво попити Славін осмотік, бо це от зігзаги, там якісь вливання, Діп двадцять сім. Хочеться вже осмотіка старого доброго.
І зараз ми зробимо на суперсвіжій каві, щоб показати другий день після смажки Колумбія нова, яку я дуже раджу всім спробувати, бо це розрив, коли вона відлежиться.
Та і зараз, якщо чесно, мене трошки, мене підрозірвало, ну, чесно кажучи.
Ну, зараз дуже круто, але... Але наскільки комплексно вона встає, це...
Буде, да.
Фу. До речі, час заварювання три хвилини в мене був. Тому...
тридцять грам?
Да.
Угу.
Не сильно більше, там на двадцять-тридцять секунд більше, ніж <laughs> двадцять грамів. Робимо блум. На такому помелі це дуже легко робити, коли він дрібненький. Розтікається все красивенно. І секундомір можна було вімкнути, але... Flow rate був занадто повільний. Дуже, до речі, цікаво, чи буде краще свіжа кава з осмотиком, чи зі звичайного рецепту. Тільки що звичайно варила. І, до речі, тридцять грамів, якщо в когось є рецепт, давайте раніше почнемо. Якщо в когось є рецепт тридцять грамів, напишіть в коментарях, звичайний.
Але мені простіше осмотік. Я от <laughs> ні про що не думаю. Чекаю хвилина тридцять. Ось, даю опуститись нормально так. Щоб велика концентрація води була, і вона стекла. Щоб не розбавляти, а нову екстракцію робити. Доволі широке коло роблю, я потім ще навіть трохи розширюю. Зараз кава дуже свіжа і тому вона ще й натуральна обробка. Славиться більшою кількістю дрібних часточок зазвичай при змелюванні. І застоюванням зазвичай, да?
Саме ця?
Забувається фільтр зазвичай від натуральної, да?
А, да, да, це правда.
Зараз подивимось, як. Я ще зробив, ну, трошки дати поваритись. Тобто органічно заварюю на хвилину тридцять, тому що в нас ще й секундомір запустився потім. З секунди п'ятнадцятої. І зараз важливий момент. Коли у вас був купол на пульсах попередній stage, так от, під час пульсів у вас купол має дихати, бути ціленьким більш-менш. Коли ви вже заливаєте статично, можна сказати, як це постійно, константно, просто коло водите, тоді не звертайте увагу на купол, він може руйнуватись, може плавати вода, плавати кава на воді, нічого страшного. Найголовніше ми вже зробили. Далі просто підтримуємо flow rate. Люди такі, я вже заснув.
<laughs> Да, я, я вже засипаю, чесно кажучи. Де ж ти є, коли треба спати? Так, не смійся, нас кава трохи зіпсується.
Та нормально. Ні, вона зіпсується, це осмотик там.
Капець, диви, як красиво. Ну, як якесь.
Да, Mountain Fuji.
Ну,
Японський метод все-таки.
повний satisfaction і повний. Та блін, як його? Сервер кафе. Look at this dude.
Ось тому я і не заварюю, тому що зараз перемішати це ложкою доведеться. Взагалі два і дев'ять, це як дев'ятнадцять кліків коменданта десь.
Да, дрібний.
Ну, для тридцяти грамів, я думаю, це дрібний.
Угу. Да.
Зазвичай я б варив це на три один. То що ми сьогодні зрозуміли, що коло, переходимо на коло. один до шістнадцяти можна варити. І коли ми збільшуємо до тридцяти грамів і більше, я думаю, з двадцяти п'яти почне цей ефект
Угу.
бути. Тому що екстракція була один і один, коли я за своєю технологією хотів збільшити помел на велику дозу тридцять грамів. Тут воно було нормально. один і тридцять п'ять, один і тридцять п'ять, один нуль. Звісно, я ще буду перевіряти це все ще після цього. <laughs> Заварювати більше великих доз. Але на даний момент це нормально можна пити. Тобто,
Так, завжди, завжди, ні. Це найкращий рецепт, що, що є, чи...
на даний момент.
Ну, все.
На даний момент, тому що я завжди не зупиняюсь, завжди щось перевіряю. Тому що рецепт від Олександра Ніколая треба було порівняти осмотік, треба було порівняти Діп двадцять сім, все це, щоб, ну, тому і багато фільтрів, багато кави, багато відкривань пачок. <laughs> Але осмотік мені за рахунок цього, що ти можеш його модифікувати, от,
Осмотік чи чистіше, от зараз мені просто чистіше воно. Organic Brewing.
угу.
Ну, ще й органік.
От за рахунок цього я люблю. <laughs> Просто став зранку, лєш щось.
Ну так, да, реально, це він простий. Об'єктивно. Раніше він був простіший, бо треба було тільки в центр влити. Зараз він вже не такий простий, вже стій круговими рухами вливає. Але все одно просто. Ні, ну вам ніхто не заважає просто центр лити. На здоров'я робіть так. Просто у вас не буде так смачно. Ну, у вас буде смачно, але не настільки.
Температуру доведеться піднімати, компенсувати, щоб усі часточки були задіяні більш активно. Бонусна інформація. Коли я порівнював на маленьких дозах, в мене була кислотна чашка, більш кислотна на холодну чашку, коли вливав центр. І більш збалансована, більш гармонійна, інтенсивна, коли кола. І коли вливав просто, то вона була занадто порожня така, менш комплексна.
Угу.
Ну, тому що температуру треба було додати, і що не додавати, то коло. От такі варіації.
Смачно, вона реально класна. Диви, тут масло на поверхні, чи мені здається.
Осмотік буває різний, дуже різний. І як і всі методи зварювання, рецепти, всі ці.
Але не буває несмачно.
Тонкощів дуже багато. Особливо в каві. Тому можете стати спонсором, щоб було більше якісної, перевіреної надійної інформації, яка працює в кожного. На цьому все, до зустрічі.